Відень – місто імператорів, кав'ярень і розкоші. Але чи можна провести тут день за 100 євро і не почуватися туристом-банкрутом? Давай перевіримо. Сьогодні я вам покажу, що ж можна зробити у Відні, маючи лише 100 євро. Буде транспорт, їжа, визначні місця та несподівані відкриття. Почнемо з класики віденської кави. Без цього Відень не Відень. І так, перші 6 євро 50 центів витрачені. Для того, щоб ми могли повноцінно подорожувати, нами був придбаний проїзний квиток на 24 години, який дає можливість користуватися метро, трамваями та автобусами. Тож поїхали з нами. Одна з фішок Відня – тут багато розкішних місць, які можна побачити абсолютно безкоштовно. І першим з таких місць є серце Відня – собор Святого Стефана, символ міста, який бачиш звідусіль. Готика, яка вражає, 137 метрів у висоту, 800 років історії, тисячі деталей. І все це в самому центрі. А з південної вежі неймовірна панорама на місто, яку, щоб побачити, потрібно пройти 363 сходинки та оплатити вхід за 6 євро 50 центів за одну людину. Вулиця Грабен – одна з найвідоміших вулиць Відня, стильна, жива, з фонтанами та колоною чуми, ідеальна для прогулянки, фото й атмосферного вайбу старого міста. Наступним в списку безкоштовних місць є Палац Бельведер. Вхід у парк безкоштовний. Прогулянка поміж фонтанів, барокових алей і панорама Відня просто з терас палацу. Красиво навіть без квитка. Ну і не менш вражаючим є імператорський палац Хофбург. Безкоштовно можна погуляти по внутрішньому дворику і милуватися архітектурою Габсбургів. Ідеальне місце для історичних кадрів. Настав час обіду. Обід у вуличному форматі може коштувати 15 євро. Але цього разу ми вирішили відвідати ресторан, у якому замовили два шніцелі з картоплею, два захери та одне лате. А щоб дізнатися, яка була вартість, дивіться відео до кінця. Тепер перейдемо до відкриття, про яке я говорила на початку відео. Проїхавши трамваєм 40 хвилин і потім ще пройшовши 10, ми знайшли куточок Японії у Відні. Саме так називають парк Сетагая, який має японський ландшафтний дизайн, сакури, магнолії, кам'яні містки. Усе витримано в стилі традиційного саду. Охочих пройтися садом та сфотографуватися була неймовірна кількість, але це не завадило нам отримати насолоду від краси та аромату.
Підіб'ємо бюджет. Кава 15 євро, проїзний квиток 16 євро, вартість підняття на вежу 13 євро, обід у ресторані 55 євро 80 центів. Це все за дві людини. Разом виходить 99 євро 80 центів, з яких 7 євро чайові. Отже, Відень за 100 євро, місія виконана. А що б ви додали до маршруту? Напишіть в коментарях. Ну і звісно, якщо вам сподобалось відео, поставте лайк та підпишіться. Побачимось у наступній подорожі.